Так, що, народ? Бачите, яка тачка? Audi A6 C8. І щоб її стягнути з евакуатора, не так все просто. Заїхати ще вона заїхала, а з'їхати вона вже не хоче. Значить, і що? Ми знайшли отаку палку. Бачите, там отвір. І цю штучку зараз ми засовуємо сюди. Так, ще треба попасти правильно. Оп. Оп. Тачка поїхала. Так, все. Так. Вона якось має зафіксуватися, наскільки я знаю. Напевно, що. Так, що, вона зафіксувала його чи ні? Так, все. Поїхали. Давай, Сірий. Пускай тормоз. Так. Все, тачку ми стягнули. Ось так нові машини треба знімати з паркінгу. Бувають ще BMW, які треба лізти під низ і під низом це все там включати. Так що все, тачка на базі. Ось така апаратура сьогодні була в роботі. А6 C8 20-го року. Відригнув генератор. Привезли на сервіс, будуть хлопці його замінювати. Ось так. Все, цю корбу повертаємо на місце.